Всім привіт! Наступне з нових відео буде така для вас інформація, що хочуть вищі сили, щоб ви знали. Думайте про себе, пишіть свій знак зодіаку, хай все для вас програється найкращим чином. І так, я не встигла ще дістати карти, як одразу посипалось. І так, перша карта. Людина глибока, людина мудра, свічка. Тобто, можливо, комусь в домі потрібно зробити, кажуть, пройти зі свічкою, тобто, знаєте, як просто очистити приміщення, просто запаліть свічку, кому відгукується, і пройдіться з нею по кімнаті. Можете «Отче наш» прочитати, хто віруючий, хто не віруючий, можете просто пройтися зі свічкою. Це вам допоможе очистити той простір, в якому ви знаходитесь. І друга карта. Що вам хочуть передати вищі сили, щоб ви не здавалися, що ви на вірному шляху. І те, що ви робите, все дуже правильно, вам дуже важко. У вас дуже великі випробування зараз на вашому шляху. Так. Наступна карта для вас. Така от красивезна карта. І знову таки, хто не замітив, тут янгол. Тут знову янгол. Зараз покажу ще раз. Отут янгол, кругом янголи, тобто вищі сили вас ведуть. Вищі сили завжди вам допомагають. Тобто всю основну інформацію, яку вони вам хочуть передати, те, що в ті моменти, коли ви відчайдушно, знаєте, як відчаялись, ви зрозуміли, що вищі сили вас покинули, то знаєте, що вони завжди були з вами. Вони завжди. Чому хтось, можливо, задавався питанням, знаєте, от чому, чому так? Тобто вони вам дають зрозуміти, що вони завжди поруч з вами. Тобто не так, що вони вас покинули і ви один або одна. Зрозумійте, що якби вищі сили не хотіли, щоб ви жили, вас би на цьому світі вже не було. І ви знаєте, про що я, кому відгукується. Наступна карта. Наступна карта, ну, ви зараз плаваєте по таким, да, по таким хвилям, вам важко, ви переживаєте. І так, що ж вам хочуть передати вищі сили? Так, отака в нас карта випадає. Людина, яка йде до вершини, а там, коли дійде на ту гору, да, там буде фініш. Тобто ви зараз на старті, а ваш фініш залежить лише від вас. Просто вищі сили вам передають, щоб ви зрозуміли, що все можливо, все у ваших руках. Дуже важко, багато сліз, багато болю, багато переживань, багато страждань у вашому житті. В когось втрата рідної людини з родини.
А в когось, можливо, була втрата дитини, і вам це дуже важко дається, ще досі вас не відпускає. Ви досі страждаєте, але от дивіться, це не те, що я викидаю карти. Отака от в мене карта красива. Просто вдумайтесь, що вищі сили вам передають, що вони завжди-завжди з вами, завжди поряд, завжди оберігають, наставляють і дають вам зрозуміти, що вони завжди поряд. Просто звертайтеся, просіть про допомогу, бо ви мало просите. Така для вас інформація. Всім бажаю гарного вечора.